Привезли з Німеччини ось такий гарний автомобіль, свіжопригнана Opel Zafira B на 1.8 моторі 2009 року випуску, пробіг 220 тисяч кілометрів. Пробіг підтверджений, є всі документи, є сервісна книга. Все детально вам обійду, розкажу по цьому автомобілю. Автомобіль у нас на легкосплавних гарних дисках, гальма у нас що задні обслужені, що передні обслужені, гума Goodyear. Ось такий автомобіль має вигляд по колу. Пройду вам потім товщиноміром, покажу, який стан лакофарбового покриття. Все детально розкажу. Цей мотор дуже гарний, тому що на нього ставиться легенько газ. Єдина проблема з фазорегуляторами, але тут цієї проблеми немає. Фазорегулятори були замінені, якщо я не помиляюсь, на 200 тисяч. Так. Ось такий салон має вигляд. Шкіряне кермо не обшивалося. Все в рідній. Така гарна глянцева панель. 4 склопідіймача, регулювання зеркал, датчик світла у нас присутній, передні протитуманки, задні, круїз-контроль, мультикермо. Так, що у нас тут? Клімат, п'ятиступочка. Такий салон має вигляд. Гарний, збережений салончик. Задній ряд сидінь. Автомобіль у нас семимісний. Ось. Тут розкладаються два сидіння і виходить 7 місць. Полочка задня присутня. Тут все в гарному стані. Тут все присутнє. Автомобіль себе зарахував як бюджетний, гарний, сімимісний, такий собі мінівен. Так, запустимо, як працює у нас мотор. Мотора майже не чути. Так, ось документи по автомобілю. Сервісна книжка.
Все обслуговувалось вчасно. Останній пробіг був зафіксований по сервісній 5.11.2020 140 тисяч. Ще є купа документів, що робилось по автомобілю, що замінювалося. Бо ми підняли його на підйомник і побачили, що там полуося нові, рычаги нові, ступиці нові, майже вся ходовка перебрана. То стан сів і поїхав. Купувався цей автомобіль з проблемою по коробці передач. Був характерний звук на третій, четвертій, як хропотіло. Таке відчуття, як нібито зношені підшипники ступиці, але виявилося, що коробка. Перебрали коробку, замінили всі підшипники в коробці, і автомобіль на повному бойовому ходу. Ось всі документи. Кому цікаво, можу все скинути, можете все оглядати, перевіряти. Автомобіль дійсно в гарному збереженому стані, як для своїх років. Так, зараз пройду вам товщиноміром, покажу товщину лакофарбового покриття, що фарбувалося, що не фарбувалось. І в кінці відео вже скажу ціну на цей автомобіль. Так, почнемо з криші автомобіля. Криша 113, 107, 107. Криша у нас не фарбована. 97, 89, 120, 120, 121, 120, 11, 112. Тут у них проблемне місце 129, 119. Заднє ліве крило не фарбоване. Задні ліві двері 111, 125, 125, 116, 127, 141. Задні ліві двері не фарбовані пасажирські. Так, водійська дверка 124, 114, 132, 132, 133, 133, 116, 130. Задня ліва водійська дверка теж не фарбована. Переднє ліве крило 122, 111, 129. Так, 102, 92. Ліве крило теж ціленьке.
Немає навіть натяку на підфарбування. Так, капот. Капот у нас фарбований. 400, 365, 400, 400, 324. Капот у нас фарбований. Так, переднє праве крило 107, 107, 108, 108, 115, 94. Переднє праве крило у нас не фарбоване. 121. Праві двері, 132, 132, 141, 141, 142, 142. Передні праві двері теж не фарбовані. Так, праві двері пасажирські 121, 120, 133, 133, 105, 139, 139. Задні праві пасажирські двері не фарбовані. Так, праве заднє крило 115, 115, 121, 121, 122, 134. Так, заднє праве крило не фарбоване, в рідній фарбі. Так, кришка багажника 162, 132, 103, 130, 70, 126. І підфарбування було легеньке задньої ляди. Але без шпаклівки. Ось бачите, як воно неоднозначно б'ється. Ось такий автомобіль має вигляд. Такого автомобіля буде 6900 доларів. Розумний торг на місці. Це, якщо ви шукаєте сімейний автомобіль, мінівен в гарному стані, цей варіант саме для вас. Дзвоніть, пишіть.